У Нетішині правоохоронці прикрили наркосиндикат. Угруповання займалося виготовленням і постачанням з Рівненської до Хмельницької області метамфетаміну, метадону та марихуани.
До складу групи входило 9 осіб віком від 23 до 30 років, деякі з них раніше судимі за злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків.
Дев'ятеро наркобаронів створили власну нарколабораторію та організували схему для відмивання брудних грошей.
В ході документування учасникам злочинної групи задокументовано 11 фактів збуту. Під час обшуків вилучено обладнання, яке використовувалося для виготовлення психотропної речовини метамфетамін, а також задокументовано схему відмивання коштів, здобутих від наркобізнесу.
Журналістам про секрети наркобізнесу говорити пройдисвіти відмовилися.
Я не буду вам нічого розказувати.
Нині шестеро підозрюваних взято під варту, ще один знаходиться під домашнім арештом. Для решти наркоділків суд обирає міру запобіжного заходу. Стосовно них відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Юлія Стафурова, Славутський район для інформаційного випуску.